З цієї сторони погнали трутня. Мабуть, я заберу цю рамку. Тут є мед, перга і велика кількість бджілки. Так, от тут є два кандидата на вихід. Скоріше за все, що ця піде. Так, тут бджілка на виході. Бджілка на виході, все пергою забивають. Запізнився я з надставкою. Сім'я розвинулася дуже й дуже сильно. Так, ото діло вже відпрацювало. Поки що сюди викидаю, забув його витягнути. Так. Матка не має де сіяти, все забили пергою. Це вже мене трохи-трохи дуже сильно лякає. Так, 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 у нас тут вже і маточники поїхали. Дивимося. Дивимося. Так, мисочки вже заклали. Ну то понятно. Бджоли багато, а місця мало. Бджілка почала хвилюватись уже. Так, йдемо далі. Ну все, перги у них багато. З цього вулика я забув достати.